Шановні випускники, класні керівники та батьки! Державний навчальний заклад Ржищівський професійний ліцей радий вітати вас на ярмарку робітничих професій у дистанційному форматі. Сьогодні для вас знайомство з професіями напрямів сільське господарство, громадське харчування, автомобільний транспорт. Відеоматеріали про участь здобувачів освіти у конкурсах фахової майстерності, майстер-класи від майстрів виробничого навчання, робота центру професійної кар'єри.
Кожна людина не раз у своєму житті постає перед вибором. Одним з найвідповідальніших є вибір професії, який визначає наше майбутнє життя. Ким стати, куди піти вчитися, де можна більше дізнатися про ту чи іншу професію. У закладах професійної освіти функціонують центри професійної кар'єри. Наш центр професійної кар'єри надасть можливість вникнути у тонкощі робітничих професій. Тут можна дізнатися про їхню історію, переглянути цікаві інформаційні матеріали. Це альбоми, профорієнтаційні буклети, тематична література, лепбуки на різну тематику, відеоматеріали. У центрі проходять різноманітні тематичні заходи, профорієнтаційні тренінги, консультації, майстер-класи, зустрічі. Започаткована галерея успішних випускників ліцею, з якою можна почерпнути інформацію про їхній шлях до успіху.
Я Гордон Ілля. З дитинства мріяв обробляти землю і працювати з технікою, так як працює мій тато. Тому я прийшов навчатися у Ржищівський професійний ліцей за професією тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва. У нас ви здобудете такі потрібні людям професії, які завжди є конкурентоспроможними на ринку праці.
У листопаді та березні цього навчального року проходили конкурси фахової майстерності з професії тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва. Учні показували практичні навички з агрегатування трактора з різними комплектуючими, зокрема, з комплектування машинотракторного агрегату у складі трактора МТЗ-82 і плуга ПЛН-335. Конкурси фахової майстерності – це шлях до професійного розвитку майбутніх фахівців. Вони дають змогу оцінити якість підготовки здобувачів освіти, ознайомившись з результатами виконаних завдань.
Сьогодні майстрам смаку приходиться працювати в умовах жорсткої конкуренції. Велика кількість підприємств громадського харчування дозволяють споживачеві робити вибір на користь того чи іншого закладу, кухні або кухаря. Тільки опанувавши тонкощі процесу, безперервно вдосконалюючись, можна перемогти у сутичці за гостя. Не слід забувати, що кулінарія постійно вдосконалюється, з'являються нові технології обробки продуктів, змінюється мода поєднання інгредієнтів, відбувається змішування гастрономічних стилів, взаємопроникнення різних традицій. Фахівець має бути актуальним, помічати зміну тенденцій, слідкувати та використовувати в роботі все, що пропонує сучасний ринок. Ми пишаємося, що майстрами високого класу стали наші випускники, майстер-класи яких ви сьогодні побачите.
Готуємо батон молочний з дріжджового безопарного тіста. Розкатуємо в пласт тісто товщиною до 1 см. Прямокутник такий робимо. І формуємо сам батон. Загинаємо і трішечки так придавлюємо, щоб випустити повітря. Краї защіпуємо добре і гарно прокатуємо, для того, щоб повітря, яке там у нас всередині може бути, вийшло. Кладемо на тефлоновий лист швом донизу. Ставимо на розстойку на 5 хвилин, через 5 хвилин ми дістаємо і робимо косі надрізи. Батон підійшов, у нас у розстойки 5 хвилин постояв, тепер робимо косі надрізи. Не глибоко. Далі ставимо ще на розстойку до повного гарного підходження батону. І випікаємо при температурі 180 градусів хвилин 25-30.
Опарне тісто підійшло. М'яке, пухке. Будемо формувати з нього пироги напіввідкриті. Для цього спочатку тісто зважимо. Нам для пирога треба 770 грамів тіста. Так як у нас пиріг напіввідкритий, третину тіста відбираємо для оздоблення. І будемо формувати пиріг. Використовуємо солодку начинку, яблука припущені в сиропі. Загальною кількістю нам потрібно 400 грамів начинки. Тісто буду розкачувати зразу на тефлоновому коврику, на якому і буду випікати виріб.
Розкачуємо або прямокутник, або квадрат, або овал. Будь-якої форми, яка вам більше подобається. Пироги можна випікати на напіввідкритих формах, можна на листах. Сьогодні ми випікаємо на листі. Розкачуємо пласт приблизно 1 см. Розкачаний пласт перекладаємо разом з ковриком на деко і викладаємо начинку, не доходячи 1 см приблизно до краю. Притискаємо до нашого сформованого пласта і будемо робити оздоблення наверх пирога. Розкачуємо тісто в тонкий пласт. За допомогою ножа для піци нарізаємо однакові смужки. На смужках роблю розрізи у шаховому порядку. Цими смужками ми будемо оздоблювати наш пиріг. Готові смужки викладаємо поверх вже покладених. Можемо ще оздобити квітами. Підготовлений пиріг відправляємо на розстоювання на 20 хвилин. Так, наш виріб добре підійшов. Ми його злегка змащуємо, дуже обережно, змащуємо яйцем, розведеним з молоком. Тісто дуже ніжне, повітряне. Після змащування відправляємо на випікання в духову шафу при температурі 170 градусів на 30-40 хвилин. Ось такий пиріг у нас сьогодні вийшов. Ми його можемо присипати цукровою пудрою. Готуйте з задоволенням і хай вам все вдається.
Сьогодні професія офіціант стала дуже поширеною, адже жоден ресторан, кафе чи бар не може обійтися без цього працівника. Завдяки створенню розгалуженої мережі ресторанів, барів і кафе, що найбільш сконцентровані у великих містах та туристичних центрах, потреба в офіціантах існує постійно. Функції офіціанта – це підготовка приміщень до зустрічі та обслуговування відвідувачів, ознайомлення з меню, сервіровка столу, подача замовлених страв та розрахунок з відвідувачами. Офіціант повинен володіти здібностями актора, дипломата, мати добре розвинену мову, чітку дикцію, приємні риси обличчя, гарну поставу та ходу. Він має бути ввічливим, дотепним, фізично витривалим, винахідливим та люб'язним. Ресторан запам'ятовується саме спілкуванням із цими працівниками, і якщо обслуговування не сподобалося відвідувачам, ніяке мистецтво кухарів не змусить їх знову переступити поріг цього закладу. Тому власники шукають офіціантів, які б підтримували його репутацію на високому рівні. Офіціант – це обличчя і душа кожного закладу.
Професія водія нині є однією із найпотрібніших у світі. Ми вже не уявляємо свого життя без автомобільного транспорту і фахівців, які керують ним. Я працюю на підприємстві на мережі «Автоплюс», керівником якого є Губренко Михайло Миколайович, і задоволений своїм вибором. Професія водія завжди актуальна, престижна та потрібна на ринку праці.